А зараз 5 хвилин для здоров'я. Прошу.
Вітаю, брати і сестри, з суботнім днем вас. Сьогодні ми з вами завершуємо серію тем про онкологічні захворювання. І сьогодні наша тема звучить «Благородне і нічого нікчемного». Загадкова така назва, так? Розберемося, що це означає. Слово «рак». Ми з вами багато тем говорили про рак, так? І дійсно слово «рак», воно вселяє в людей страх, правда? Якісь такі негативні емоції, щось таке всередині зжимається, так? Але ми повинні розуміти, що ми можемо знизити ризик виникнення онкозахворювань до мінімуму. Наскільки це можливо, ми своїм способом життя можемо це зробити. Я думаю, ви це вже зрозуміли. І сьогодні ми зробимо такий собі висновок, заключення цієї теми. Ось що говорить Американське товариство боротьби з раком. Багато епідеміологічних досліджень на сотнях тисяч людей показали, що в людей, які дотримуються дієти з високим вмістом фруктів та овочів і низьким вмістом тваринного жиру, м'яса і калорій, знижувався ризик захворюваності на всі види раку. Я думаю, ви це чуєте не вперше, і знову ми про це чуємо, що дійсно вживання рослинних продуктів зменшує ризик онкозахворювань. І цікаво, що якщо ви бажаєте захистити себе і свою сім'ю від раку, нам пропонують дві прості поради, які стосуються нашого харчування. Тому що в більшості все-таки онкозахворювання залежать від харчування. Звичайно, всі 8 принципів здоров'я важливі, так? Але харчування тут відіграє таку дуже-дуже важливу роль. Отже, перша порада. Виключіть з раціону м'ясо, особливо червоне і тваринний жир. Ви про це чули не раз, да? І знову ж таки ми повторюємо цю думку. Не використовуйте в харчуванні смажені і копчені продукти. Зведіть до мінімуму вживання продуктів промислового виробництва, що містять консерванти. Не зловживайте сіллю, виключіть гострі спеції і занадто гарячі страви, не паліть і не вживайте спиртних напоїв. Тобто це правило включає те, що потрібно виключити нам з раціону для нашого здоров'я, так? Я думаю, тут все зрозуміло, правда? І друга порада, дуже-дуже важлива. Додайте в раціон продукти з вітамінами-антиоксидантами. Взагалі вітамінів антиоксидантів є дуже багато, так? Але нам пропонують хоча б три розглянути, так? Вітамін А, вітамін Е і вітамін С. І ці продукти, антиоксиданти, вони допомагають боротися з раком і запобігають розвитку раку. До них належать ось ці три групи, ми розглянемо ці три групи, що в них входить. Отже, рослини, які містять бета-каротин. Ви бачите оранжеві, червоні фрукти, овочі.
Який, коли в організм потрапляє бета-каротин, то він перетворюється на активний вітамін А, саме те, що потрібно для організму. Тобто вітамін А ми не можемо взяти з фруктів і овочів, а він виробляється в організмі, коли є в організмі бета-каротин. Бета-каротин ми вживаємо з оранжевими, з червоними, з жовтими фруктами, овочами. Це морква, гарбуз, болгарський перець, помідори, абрикоси, хурма, зелені листові овочі і зелень. Цікаво, помаранчеві, червоні, але тут і зелень, так? Тому що зелень – це рослина, вони найбагатші різними групами антиоксидантів, тому вони входять у кругом. Отже, дуже важливо вживати ці продукти щодня. Друге, продукти багаті вітаміном Е. Це різноманітні горіхи і насіння. Дуже важливо, горіхи і насіння повинні бути не гіркими, свіжими, так? Не цвілими, ми про цвіль з вами говорили, так, нагадуємо, не старими. Також дуже важливо вживати саме рослинні олії, не тваринні жири, так, а рослинні олії, і то небагато, від 1 до 3 столових ложок на день. Тобто рослинні олії, не, якщо рослинна олія корисна, це не значить, що треба її вживати надміру, так, тому що це теж шкодить. Дуже важливо вживати авокадо, пророслі зерна пшениці, жита, люцерни, зелені листові овочі і зелень. Як бачите, до горіхів, рослинних олій входять знову ж таки зелень, зелені листові овочі. Це дуже важливо, тому що в них є вітамін Е, антиоксидант. І третій антиоксидант, який ми сьогодні розглянемо, це рослини, що містять вітамін С. Вітамін С теж вітамін-антиоксидант. Він міститься в чорній смородині, у відварі шипшини, чорноплідній горобині, у цитрусових, болгарському перці, зелених листових овочах і зелені знову ж таки. Вітамін С організм не накопичує. Якщо взяти попередній, вітамін Е і вітамін А організм може накопичувати і десь, якщо ми сьогодні з'їли той фрукт чи овоч, а завтра не з'їли, то воно компенсується, тому що накопичується і розподіляється. То вітамін С він не накопичується, тому ці продукти треба вживати щодня. Якщо ви сьогодні з'їли продукти з вітаміном С, завтра вже в організмі їх не буде. Треба кожен день їх поповнювати. Це дуже важливе правило, яке треба знати. І вживати продукти з вітаміном С щодня. Отже, зелені листові овочі і зелень є чудовим джерелом усіх вітамінів, тому їжте їх щодня удосталь. Зимою, звичайно, це складніше, але люди, хто хочуть їсти зелень, вони і зимою знаходять таку можливість. Вирощують мікрозелень, купують салати, капуста різних видів зимою є завжди, так? І Хто хоче, той шукає можливості, так, вживати зелень круглий рік. Хоча зимою, звичайно, це складніше. Але ще не забудьте про насіння льону. Воно є джерелом незамінних омега-3 жирних кислот, які теж є дуже важливими у боротьбі і профілактиці раку. Тому льон бажано вживати, ми говорили, різними способами, перемелювати, так, замочувати, в різних варіантах використовувати. У рослинах є безліч важливих фітохімічних речовин, які допомагають в боротьбі з раком. Дуже важливо, ті фітохімічні речовини, які в рослинах, це, наприклад, їх дуже багато є, тут тільки в нас 4 перераховано: сульфорафан, кверцетин, лікопін, ізофлавони і так далі, їх є дуже безліч, багато. Рослини містять тисячі таких подібних фітохімічних речовин, і більшість з яких ще не відкрита навіть, багато ще назв ніхто не знає, вчені досі вивчають це, наскільки Бог з мудрістю вклав у рослини всі, скільки корисних речовин. Тому важливо вживати овочі і фрукти, щоб отримувати ці фітохімічні речовини. І пам'ятайте, що аптечні вітаміни і біодобавки не можуть бути повноцінною заміною рослинної їжі, а у великих дозах і за тривалого застосування можуть завдати організму шкоди. Ми маємо розуміти, що коли ми приймаємо якийсь вітамін в таблетках, звичайно, буває, лікарі призначають і потрібно пропити якийсь вітамін. Але часто люди кажуть, я не буду купувати овочі, фрукти, я наберу в аптеці вітамінів і буду пити так. Ми повинні розуміти, що у овочах і фруктах є комплекс вітамінів, комплекс речовин, і які допомагають, щоб в організмі одна речовина допомагає, щоб засвоїлась інша. А коли ми п'ємо чисто вітаміни в чистому вигляді, без супутніх речовин, які допомагають засвоїтись йому, тому що у фрукті, ви ж розумієте, більше, ніж один вітамін, так? Там багато всього. І це дуже важливо, щоб саме з фруктів, тому що це більш комплексний підхід, так? Тому що якщо ми приймаємо один вітамін, постійно ми можемо отримати передозування того вітаміна і може бути ще нам неприємні наслідки для нашого здоров'я. Тому більш розумно буде вживати фрукти і овочі. Доктор Ніл Недлі, чули такого? Це відомий Ніл Недлі у всьому світі лікар. Він рекомендує, він написав багато книг про здоров'я, і в своїй книзі Ось цій він написав, рекомендує 10 найкращих овочів і фруктів. От він серед фруктів вирізнив 10 і серед овочів вирізнив 10 найкорисніших фруктів, що містять найбільшу кількість антиоксидантів. Ми повинні розуміти, антиоксиданти – це те, що нам потрібно для боротьби з раком. Так. Давайте прочитаємо, що ж Ніл Недлі нам рекомендує. Серед фруктів, говорить він, найцінніші за спаданням. Тобто спочатку самі цінні, а потім донизу менш цінні. Да? Ви бачите на першому полуниця. На першому місці ось за спаданням полуниця, слива, апельсин. Це серед фруктів найкорисніші, так? Червоний виноград, ківі, рожевий грейпфрут, білий виноград, банан, яблуко, помідор. Помідор він теж відносить до фруктів, тому що томати теж можна віднести до ягід. Ми з вами також говорили про класифікацію фруктів і овочів, хто був на клуб здоров'я, так? Що ті рослини деякі, які цвітуть, які виростають з квіточки, вони вважаються фруктами або ягодами, так? Із ботанічної точки зору. Такі цікаві моменти. Бачите, це Ніл Недлі називає самими корисними серед фруктів. І серед овочів перше місце займає що?
Часник.
Часник. Ніл Недлі сказав, що на першому місці часник по рівню антиоксидантів. Потім ідуть зелені листові овочі: шпинат, брюссельська капуста, паростки конюшини, брокколі, буряк, червоний солодкий перець, цибуля і кукурудза. Ось такі він серед овочів визначає самі корисні, самі більше рівень антиоксидантів у цих продуктах. Треба прислухатись, так, до мудрих лікарів. Обов'язково вживайте ці продукти, які ми перерахували, і пам'ятайте, що антиоксиданти і фітохімічні речовини приносять найбільшу користь, коли надходять порціями протягом усього дня. У цьому випадку організм використовує їх ефективніше, ніж якби ми вживали їх навіть у більшій кількості, а лише один раз на день. Дуже важливо, щоб фрукти і овочі були в кожному прийомі їжі. Наприклад, зранку рекомендують фрукти вживати солодкі, так, вони більше енергії дають і вітамінів більше. На обід, щоб були овочі, наприклад, так, на вечерю також овочевий салат або фрукти. Тобто, щоб у кожному прийомі їжі в нас були якісь овочі, фрукти, а не так, що ми тільки вранці наїлись фруктів, овочів, а в обід і ввечері вже ні. Так? Тому що в організм вони постійно повинні поступово надходити і засвоюватися поступово, щоб постійно в організмі були наявні ці вітаміни і антиоксиданти і фітохімічні речовини. Отже, ми з вами розглянули дві дуже прості поради.
Які нам дає Господь через медичну науку. Перша – зменшити уникайте вживання тваринної їжі, те, що було на першому місці, так? І друге, додавайте до раціону якомога більше овочів та фруктів. Ці поради складні чи не складні? Не складні, так? Але багатьом людям буває трошечки важко втілити їх в життя. <laughs> Але треба нам обирати те, що корисно для нашого здоров'я, так? Однак, на жаль, багато людей страждають, не бажаючи, щоб від них вийшло щось благородне і нічого нікчемного. Ці слова «благородне, нічого нікчемного», воно порівнюється, що от овочі, фрукти – це благородна їжа. Це дана Богом з мудрістю для нас здоров'я їжа. А нікчемним мається на увазі ота їжа вся, як називають часто, їжа сміття, так, її називають часто в інтернеті, що люди вважають їжею, насправді то сміття, так, то нікчемне, воно нам не потрібне. Нам потрібно вживати ті продукти, які дійсно приносять здоров'я нашому організму. Чому мій біль не втихає і моя рана не заживає та не гоїться? Невже ти став для мене як пересихаючий потік, якому не можна довіряти? Це звернення до Бога, тому що люди часто впадають у відчай, вони не бачать допомоги від Бога. У них є різні хвороби, які також дуже приносять біль у життя, так? І відповідаючи, Господь таким людям говорить: «Якщо навернешся, то я відновлю тебе, і ти перебуватимеш переді мною. І якщо лише благородне виходитиме від тебе, і нічого нікчемного, то будеш моїми устами. Вони, недоброзичливці, повернуться до тебе, а не ти повернешся до них». Дуже важлива ця порада, що Господь бере в своє життя, так, якщо ми довіряємо Йому, то Він захистить нас і від недобрих людей, і від недобрих хвороб, так, якщо ми з Господом живемо і Йому довіряємо. На цьому ми закінчуємо. Я бажаю вам здоров'я і розважливості у виборі продуктів харчування.